Докладніше про ситуацію в Ізраїлі розкаже наша спеціальна кореспондентка Катерина Трушик. Катю, вітаємо, чекаємо на нову інформацію з того, що відбувається в Ізраїлі саме зараз.
А, вітаю. От буквально щойно з'явилася інформація, що арабські терористи випустили чотири мінометні снаряди по е, Кісуфім, це на кордоні з Гази, сектор Гази. Саме там зараз перебуває прем'єр-міністр е, Нетаньягу. Е, ракети е, пишуть, що взорвалися ще на території Гази, але це такий жест недоброї волі, такий жест погроз, я так думаю, скоріш за все. А, і взагалі ці два дні, ці святкові для Ізраїля дні, зараз триває Песах, це один із найбільших свят в Ізраїлі. Ці два дні дуже неспокійні, і, і ніч була дуже гарячою, особливо на півдні. Я знаходжуся в Хайфі, це північ Ізраїля, тут недалеко Ліван, який почав обстрілювати Ізраїль вчора. Було, чесно вам скажу, дуже тривожно після всього того, що ми пережили в Україні. Зараз тут повторюється майже те саме. І було дуже тривожно, але влада відразу зреагувала, пішли повідомлення в усі месенджери про те, що відкрилися бомбосховище, карти бомбосховищ відправляли, щоб люди могли зорієнтуватися, в кого в квартирі немає мамаду. Це, я нагадаю, така кімната безпеки, або в будинку немає мамаку. Це така загальна кімната безпеки для жителів багатоквартирного будинку. Поруч завжди є такі громадські бомбосховища, які відкриваються в такий небезпечний період. Ізраїль удар від, надав, завдав удару у відповідь і по Лівану, точково по інфраструктурі Хамасу, бо саме Хамас взяв на себе відповідальність за атаку Ізраїля. Так само південь був атакований з сектори Гази, також Ізраїль відреагував на ці атаки. Проте удари були завдані по інфраструктурі саме, не по пунктах командування. Таки, таку тактику обрав Ізраїль. Подивимось, наскільки ця тактика спрацює і що буде відбуватися далі. Зокрема, ще зараз оголошено повернення до нормального життя, однак в Ізраїлі оголошено, підняли весь резерв і викликали на бойові завдання.
Катерино, будь ласка, якщо нам всім теж цей досвід Ізраїлю, коли вони будують такі кімнати безпеки чи загальні кімнати безпеки, як ти їх назвала, наскільки такий досвід ми можемо у себе використати?
Цей досвід дуже корисний, на мою думку, для України, бо Ізраїль зробив певні висновки після важкої війни. В дев'яносто другому році вони вирішили, що всі будинки, які будуть побудовані після дев'яносто другого року, мають мати такі кімнати безпеки, бомбосховища. Ці кімнати безпеки обладнані спеціальним вікном, спеціальними дверима, і взагалі ця кімната побудована е, специфічно, вона має е, залізобетонні стіни, тобто вона захищає від уламків ракет, наголошую, від уламків, від прямого попадання ракети ця кімната не захистить, однак від хімічної атаки, від уламків ракет, від землетрусу навіть, ці кімнати розраховані на захист. І я думаю, що для України такий досвід Ізраїлю, як і багато іншого, дуже актуальний.
Коли вчора була тривога, ти в де перебувала? В якійсь кімнаті чи спускалася в бомбосховище?
Я перебувала вдома, бо безпосередньо у нас в Хайфі тривоги не було.
Угу. Ага.
Тривога була в сусідніх містах. Тобто оце ця система оповіщення, про, про яку йдеться, яку має Ізраїль надати Україні.
Угу.
Е, безпосередньо небезпека, в яких містах має бути, тобто вони прогнозують, куди можуть впасти ракети, і автоматично там вмикається система безпеки, і люди на півночі у нас тут є півтори хвилини, щоб е, дістатися до е, найближчого бомбосховища або спуститися між е, кліти, е, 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 в під'їзді просто на, на сходах.
Угу. Угу.
А на півдні інші вимоги, там менше часу, бо сектор Гази ближче розташований до міста Сдерот, яке, до речі, було вночі сьогодні атаковане дуже сильно. Одна з ракет потрапила в багатоквартирний будинок, і от, власне, там ніхто не постраждав. В квартирі знаходилися жінка з дитиною, але вони не постраждали. Ті, про тих постраждалих, про яких говорили з півночі Ізраїля, йдеться про хлопця вісімнадцяти років, який отримав поранення уламками ракети, жінку, пенсіонерку, яка травмувала ногу, спускаючись в бомбосховище, і ще одна жінка, яка просто схопила панічну атаку.
Угу. Зрозуміло.
Тобто серйозно постраждалих людей немає. Люди дуже навчені, що робити, в яких е, обставинах, який сигнал має які серйозні наслідки.
Дуже дякую. Катерина Трушик з нами на прямому зв'язку була, наша кореспондентка в Ізраїлі зараз.